Ось розкрила коробочку з травами. Ну, все таке гарнюнє, малесеньке. Зараз буду дивитися. Орегано компактум називається. Зараз як його зняти. Запаковано тако гарненько, мені подобається. Зараз я їх всі, мабуть, розкрию і тоді вам покажу по сортам. Ось зараз так поставила телефон, зараз покажу. Ось це орегано компактум. Такий гарненький шапочка, гарнюнька. Це чебер альбус. Освітлення тут у мене погане, вже вечір, це я в хаті знімаю. Це у мене тархун, ось такий маленький. Всі саджанці по 65 гривень. Зараз мають піднімати ціну на 5 гривень за стаканчик. Кому цікаво, пишіть, я дам посилання. Дуже багато пряних трав, багато м'яти, сортів м'яти дуже багато. Ось я собі взяла м'яту зелене яблуко. Ось так вони запаковані, підписані, запаковані в картон. І ось тут ще заліплені скотчем для того, щоб не висипалася земля. Такий ніжний аромат цієї м'яти зеленого яблучка. Угу. Тож попробуй відліпи, так, щоб не пошкодити рослинки. Так, є. Ось така, дивіться, гарна теж. Собі підписую. М'ята, зелене яблуко. Яблуко. Так, далі. Що там далі? Так, це пізніше, бо я це не замовляла. Це монарда бергамот. Трошки розсипалась земля, але не багато.
Ой, такий колір гарний, такий салатовий. Ну, на відео цього не буде видно, але такий гарний. А пахне як. Просто супер. Це, знаєте, як чай з бергамотом. Ну, це ж є бергамот. Супер. Це магазинчик, сторіночка в інстаграмі. Я знайшла. Здається, по якимось рекомендаціям хтось із блогерів замовляв. І я ще з минулого року собі зберегла. І вже в цьому набрала собі. Небагато, але все ж таки так, монарда, так. Напишу бергамот. Бергамот. Монарда. Так, далі. Далі у мене карі. Я брала собі, обирала для чаю трави і для риби та м'яса. Ось тут теж все запаковане, такий гарний аромат, такий приправи, знаєте, такої. Клас. Більшість трав у них морозостійкі. Я всі брала ті, що морозостійкі. Пізніше ще хочу базилік докупити, але це, мабуть, я вже куплю тут у нас на місці розсаду. І ще щось хотіла. Розмарин ще хотіла, але зараз ще його немає. Не продають поки. Так, що це у мене? Карі. Карі. Це що? Оце такий тим'ян. Ось таке теж маленьке. Ось така кучеряшка. Таке листячко маленьке-маленьке. Ох, який аромат! Ого! <laughs> Такий дуже сильний тим'ян.
Найбільше мені сподобався бергамот по запаху. Ну і карі теж, да, така приємна. А цей тим'ян такий, знаєте, ядрений. Тим'ян. Тим'ян. Так, ці всі коробочки сюди. І майоран. А я замовляла майоран, чи це подарунок? 3, 4, 3, 6, 7, 8. Ні, замовляла, значить, 8, да. Замовляла майоран. Вже, знаєте, отако замовляєш і не пам'ятаєш, що замовляла, у кого замовляла. Я думаю, що це хвороба у всіх садівників. Особливо весною це загострення відбувається. Угу. Так, ще я розріжу. Обережно. Угу. Все є. Все ціле, все класно доїхало. Земелька не розсипалась. Там геть крапелька, і то, це, скоріш за все, коли пакували, то там земля трошечки розсипалась в коробку. А так. Ой, а у цього такий аромат ніжний-ніжний. Це що? Майоран. Так, вже завтра я буду висаджувати. Ну, для мене завтра, для вас прямо через декілька секунд. Поки всходить моя пасха, то я зробила такі луночки на трави, а трошки пізніше висадимо їх. І ще з цієї сторони зараз покажу. Ось так це виглядає. Коли розростеться, буде дуже гарно. А якась трава дуже подобається моїй киці, тому що вчора, <laughs> навіть не знаю яка, вчора вона зайшла в хату і була тільки коробка, от вона так її винюхувала. Не можу зрозуміти, що їй там дуже так подобається, який запах. Ось це біля карі вона сидить. Може, їй це подобається, а, киця? Це тобі подобається?
Котячої м'яти тут немає. Я таке не замовляла, тому що всі коти будуть у нас. Все винюхує. А ось тут залишила місце для розмарину та, як він називається? Базиліку. Ось тут буде базилік і розмарин. А поки тут у нас киця.
Чоловік знімав не горизонтально, а вертикально, <laughs> як для інстаграму. Тому так ось виходить. Як бачите на відео, що земля в мене після поливу збилася, і грудочки треба було розправляти руками. Зараз ця грядка замульчована скошеною травою. Взагалі, такі грядки, майте на увазі, треба змульчувати обов'язково, тому що будете дуже часто поливати, і земля дуже-дуже сильно пересихає швидко.
Ну, ось результат грядки моєї пряної. Тут перцева м'ята, тут м'яти. Меліса така там щось вибиває, наче. Хочу ще замульчувати, тому що дуже пересихає земля. Так як вона високо, то дуже сильно пересихає. Бергамот, м'ята яблучна, пахуча дуже, тархун. Ну і там і чебрець, орегано, карі. Все не пам'ятаю, як називається, у мене все десь записано. Загалом ось так вийшло. Мені подобається.
Також, користуючись нагодою, що чоловік вдома, попросила його перевозити мені землю, засипати ще квітничок, ось той, який з плетистими трояндами, тому що там була така як канава, і треба досипати землі. Ось чоловік возив, а я розгрібала. Дуже люблю працювати разом, мене це дуже надихає. Мені тоді здається, що я впевнена, що нам все під силу. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки і до нових відео.